Село Бурти на Кагарличчині провело в останню путь свого земляка Євгенія Пасічного. Він загинув у бою з російським агресором поблизу села Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області. Плакала того дня сама природа. Плакала калина біля церкви Покрови Пресвятої Богородиці, де відспівували воїна. Плакали люди, а їх було сотні. Вони зустрічали кортеж навколішки до домівки бабусі Євгена, де він проживав. А потім звідси траурна процесія вирушила до кладовища, зупинившись біля Буртівської церкви. Тут його відспівував настоятель храму Юрій Литвин. Віднедавна храм належить Православній церкві України. На траурному мітингу уже на центральному кладовищі села перед гробом воїна виступили представник Кагарлицької міської ради Володимир Бойко. Він повідомив, що Євген Пасічний загинув четвертого грудня, а незабаром йому виповнилося б тридцять п'ять років. Виступив також староста сіл Бурти-Очеретяне Олександр Драган.
Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину та нас, та нас з вами. Нехай земля йому буде пухом.
Побратим загиблого Богдан Лісовик звернувся до Євгена Пасічного.
Прости, брат, ми тебе вберегли. Але ми помстимося, я тобі обіцяю.
Виступив на мітингу офіцер Центру комплектування і соціальної підтримки Сергій Решетник. Опускали домовину з тілом героя в могилу під звуки духового оркестру та прощального почесного салюту. У своїх передачах ми зазвичай не даємо довготривалих прямих мов, але тут робимо свідомо. Робимо виняток, і ви зрозумієте, послухавши фрагмент проповіді священника Юрія Литвина.
Я дуже часто чую від людей якісь там, що ой, важко, нема світла, а родина втратила основне світло, втратила свого то світило, яке нас захищало. Ой, нам холодно. А ви подумайте, як холодно йому зараз в цій холодній труні, як холодно на душі рідних, як холодно на душі близьких.
Ой, важко, ой, там чи щось дорого. А яка ціна уплачена воїном Євгенієм? Хіба може бути якась ціна оцінена життя? Хіба може бути оцінене життя людини? Ви знаєте, я на кожному похороні кажу, що простіть, люди. А тут нема чому прощати. Тут новоприставлений воїн повинен простити нас, що через те, що ми свого часу десь казали, що нам байдуже, нам все одно, прийшли отакі темні часи, що ми маємо молодого чоловіка, воїна, батька, сина, ложити у ту холодну могилу. Через те, що нам було яка різниця, а ми ж брати і так далі. Брати ті, що в окопах зараз сидять і захищають, і гріють один одного. Брати – це ті, хто їм передають окопні свічки, генератори і моляться за них, за наших воїнів. І ви знаєте, це просто дійсно темні і страшні часи. І наша головна задача зараз, окрім підтримки Збройних сил України і отих всіх хлопчиків, які там не нам холодно в домах, не нам без світла. У нас основне світло – це наші Збройні Сили України. І наше основне тепло – це то, що вони там мерзнуть заради нас. І наша основна їжа повинна бути – це молитва за них. Тому що якби не вони там, то ми би вже всі лежали в тих холодних могилах. І через те у сьогоднішній день неможливо ніякими словами описати і ніякими діями зробити. І ми не просимо прощення для воїна Євгенія. У сьогоднішній день ми просимо прощення у нього, щоб ми не змогли його зберегти. Ми не змогли його вимолити, ми не змогли йому допомогти дожити своє життя до глибокої старості. Я думаю, що кожен з нас, і я особисто, в сьогоднішній день просимо прощення у новопреставленого воїна Євгенія за те, що я живу, мої діти живуть, мої батьки зустрічають мене живого особисто. І це для нас має бути найбільший подвиг. Те, що він тут лежить, а ми всі живемо. А саме найголовна наша місія після оцієї його смерті, щоб вона була недаремна, щоб наша війна закінчилась нашою перемогою і загибелью тої Росії. Бо нам вже тепер зовсім не все одно, з ким ми в окопах воюємо, кому ми передаємо, допомагаємо воювати. І я сьогодні прошу прощення новопреставленого раба Божого Євгенія, воїн,
Прости, прости нас, Євгеній, прости.
Нехай він з Богом спочиває. Головний воїн на небесах – це архистратиг Божий Михаїл. Видно, і йому треба воїнів там на небесах, які будуть боротися. Ми тут боремося з рашистами, а там будуть боротися з тим сатаною його слуг. Царство Небесне, вічна пам'ять новопреставленому воїну Євгенію. Герої не вмирають. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу,
Слава Україні!
героям слава!
На оперативному штабі в понеділок зазвичай планують роботу на наступний тиждень. Так було і дванадцятого грудня. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта назвав відому усім проблему енергетичну, велику кількість аварійних відключень.
Був я зранку в нашому відділі, буду так говорити, обленерго. Будуть вони реагувати, ночі реагували, але, на жаль, проблеми є, люди хвилюються, дуже багато дзвінків на наш черговий номер, на кол-центр ДТЕКа. Будемо зараз те, що ми зібрали інформацію в паперовому вигляді, доносити чи доводити на наше відділення, де кричащі, такі як вийшла з ладу трансформаторна, будемо передавати, є група створена на рівні області разом із керівником Київобленерго. Але, на жаль, ця проблема сьогодні найбільше хвилює станом на сьогодні.
Кагарлицька лікарня входить в число об'єктів критичної інфраструктури, які не відключатимуть від енергопостачання. Так і було в останні дні, тому у відділеннях лікарні тепло, повідомила про це директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Марія Недолько. А начальник відділу освіти Надія Мельченко розповіла, що школярі навчатимуться до тридцятого грудня, а потім канікули до двадцять другого січня. Готуємося до святкування Святого Миколая і Нового року, сказала Надія Олексіївна. Олександр Панюта нагадав, що до кінця року залишилося не так багато і часу.
Завершується рік, дуже багато внесли ми змін до бюджету цього року, двадцять другого. І є ще багато таких питань, які нам би хотілося допрацювати. Це і придбання, особливо багато по лікарні, це придбання по освіті, по комунальних підприємствах, які замовляли генератори. Нам треба все це бистренько подопрацьовувати, пореєструвати і дофінансувати.
Мабуть, не помилимося, коли скажемо, що в час воєнного стану і загалом тривожної атмосфери людині важлива не тільки власна безпека, яку вона знаходить в укриттях, а й наближення до благ цивілізації, пов'язаних із сучасними комп'ютерними технологіями і можливістю заряджати гаджети. Саме такий простір із спокійною атмосферою у затишку всім охочим пропонує Центральна бібліотека в Кагарлику. Тут є безкоштовний доступ до Wi-Fi, можна зарядити ваші гаджети різноманітного плану, попрацювати на ноутбуку, який ви можете принести із собою, якщо вдома у вас саме зараз немає світла. У приміщенні бібліотеки з цим дещо краще, ніж у більшості мікрорайонів міста. Тож вас чекають у бібліотеці з вашими гаджетами чи ноутбуками, на яких ви зможете попрацювати чи зарядити їх. У понеділок з восьмої до сімнадцятої, а з вівторка по суботу включно з дев'ятої до вісімнадцятої години. Тримаємо інформаційний стрій і самі створюємо атмосферу доброзичливості і діловитості у всіх наших справах.